Здається, що простіше виконувати свої посадові обов'язки. Проте життя свідчить, багато чого залежить від людини, рис її характеру, поглядів, в тому числі і якість виконання роботи. Героїня нашої чергової програми «Герої нашого часу», на думку багатьох, виконує свої обов'язки за найвищими стандартами. Кожного дня, незважаючи на дощ, сніг, хуртовину, лінощі і інші несприятливі фактори, ця тендітна симпатична жінка піднімається ще вдосвіта. І коли ще майже все місто спить, вирушає на роботу. Взимку робочий день її розпочинається о 7 ранку, влітку на годину раніше. Долаючи звичний шлях, вже планує, що буде робити, адже певний обсяг робіт повинна виконати ще до того, як перші мешканці будинків, що по вулицях 1 травня та Сосновського, вийдуть на ганок. Алла Михайлівна Рибак вважає, що саме від того, як якісно та вправно вона працює, великою мірою залежить настрій людей, з яким вони вирушать на роботу, у школу, дитсадок, загалом у справах.
Ви знаєте, в чому я отримую задоволення? Мені так кажеться, як я уберу, то і кожному аж прям веселі, ну якось на душі, мені кажеться, їм радосно, що ось він спустився з під'їзду, вийшов і чистенько. Знаєте, мені кажеться, що хочеться, щоб і в хаті так було, і взагалі везде.
Першим ділом Алла Михайлівна прибирає площадку, на якій знаходяться контейнери для збору сміття, адже вранці люди часто дорогою на роботу заходять сюди, аби викинути відходи. Нехай майданчик буде чистим, тоді й рука не підніметься кинути щось повз контейнер. А далі методично крок за кроком робиться все необхідне. Розгрібається сніг або згрібається листя, прибираються асфальтовані доріжки, дитяча площадка, газони. Героїня нашої програми бідкається. Найважче прибирати з клумб недопалки, які кидають з балконів. Взагалі, перший час, коли ви пішли працювати?
Дуже було якось так важко.
Морально важко?
Не то, що морально, фізично було важко. Якось так, знаєте, поки як вийдеш в колію, кажуть, чи як, ну, то було поначалу тяжко.
А що було найважче взагалі?
потім Ну, так кажеться, вроді би кажеться, у нас просто люди такі, розумієте, якби хоча б кожен за собою, як би сказати, ну, там не кидав, не курили, ось не кидали б, Під балконами, да?
Угу.
Було б лучше, так би убрали, мені кажется, якби кожен підтримував, ну, є такі люди, які підтримують.
Проте й з цією складною роботою Алла Рибак справляється. В усякому разі, жодного недопалка довкіл не видно. Коли від сміття, яке все ж залишають люди на площадках поблизу лавок і під'їздів, не залишається й сліду, на ганок виходять мешканці будинку, поспішають у справах. Проте на наше прохання оцінити роботу свого двірника знаходять кілька хвилин. А як ви оцінюєте роботу вашого двірника?
На всі 12 балів. Дуже гарний у нас працівник. Ми їм дуже задоволені. Такого, мабуть, нема в Коростені, як у нас двірник.
А от ви виходите вранці на вулицю, завжди чисто?
Завжди. Дуже рано починає працювати наша двірник. Вона дуже гарна людина. Чутлива, відзивається на всі такі потреби людські. Вона дуже гарна людина. Якби я могла їй премію давати, то я їй кожен день її давала би.
Дворнику памятник поставить надо, это я вам точно говорю.
Да нормально, каждое утро чисто, <laughs> хочу сказать. Только единственное, что здесь урн нету, вот им больше работы.
У нас дуже добрий двірник, дуже старанна жінка, вона тут день і ніч працює і завжди в нас чисто. Дуже. Ми висловлюємо свою подяку.
Ну ось, значна частина роботи виконана, і Алла Михайлівна має можливість приділити ще кілька хвилин спілкуванню з нами. Алла Михайлівна, скажіть, будь ласка, взагалі, я знаю, що ви не завжди працювали двірником, да? А де ви працювали раніше?
І на битовій хімії, і на кручених уже їх немає.
Угу.
Проводником закончила. Казатинське СПТУ коли 17, зараз зовсім по-другому називається. Ну так ось пішла з 2005 року сюди працювати. Вже привикла.
Чого не було роботи просто?
Ну, як вам сказати? Ну, так щось пішла і все. Буває другий раз, що дуже важко. Так кажеться, що якщо дворником працюєш, то вроді би кажеться, що ж там. А так у нас, ну, ми дороги чистимо, ми все грузимо, на машини вивозимо. Ну буквально дуже, дуже у нас, не то, що щоб сказати, що у нас легко працювати. Зарплата у нас мінімальна, але во всяком случае ми робимо теж так. Я вам скажу.
А ось у котрій взагалі починається ваш робочий день?
Ось зараз зимній сезон з 7 до 3, а літній, це вже все з апреля місяця буде, да, з 6 до 2.
Угу. Тобто о 6 годині ви вже повинні бути на робочому місці.
Да.
І далі, що далі от ви робите?
Ну, прийшла, взяла віник, пішла на мусор, на мусорні контейнери туди, пішла, убрала вокруг і около, і пішла вже територію убирати. А потім в середу у нас іде, ми метемо під'їзди.
Угу.
Раз у неділю ми метемо під'їзди.
Що я ось пішла на цю роботу, воно так кажеться, що то потрібно всім, кожному мамі учити ще таких діток, щоб ніхто нікуди, ну, не викидали це, не мусорили.
Знайомі діти не кажуть вам взагалі: "Боже, як це, чого це ти пішла на таку роботу?"
Ну, кажуть.
А ви що?
Ну, я вже, ви знаєте, я вже втягнулась, привикла. Вже мені кажеться, що це і моя робота постійно. Ну, так.
А от добре, кажуть, що ви не лише сама прибираєте, а ще й чоловіка залучаєте. Це правда?
Ну, був, да, був трошки допомагав мені. Це знаєте, коли ось зимою, коли тут вічна горка, да, тут скользко, і я дуже багато сиплю щебінь чи оцяв, да, оцяв цей.
Піска.
Боже, як приходиться весь асфальт вимітають повністю ж везде. Ну так важко, але ну чесне слово, тако вроді як входиш в свою роботу, знаєш, що це повинно, должна її робити, то так і робиш. Отак вже попривикали, видно. Хоч і тяжело, але все одно стараємося. Стараємося, щоб наш город був дуже красивий. Понимаєте? І щоб нас таке, щоб люди трошечки, ну так трошки, щоб сочувствували нам, дворникам, знаєте, щоб вони, ну, не викидали, не кидали, не думали, вони щоб думали так, якщо вдома. От не можеш там сіла, допустим, на ковер ж не поплюєш семечок. От що так само, чи в руку збирали, чи ну, у нас тут, бачите, урн немає. Ну все одно, ось ж ззаді стоїть контейнерна площадка, пожалуйста, якщо можна так, висипайте туди. Як тут стояли, навіть я ось було таке раніше, ставила коробочки в кожний під'їзд. Так уже некоторі, ну, жильці, ну ладно, я не буду нічого казати про їх, то вони виносили вже кульки мусорні ставили, понимаєте, да зачем воно мені? Що стоять, кроме, що там, допустим, якісь їхні окурки, чи щоб виносила, то ще я должна виносити їхній домашній мусор. То я вже і переставила ставити. Так і тут стояли, і теж хтось іде, раз кинули, раз кинули, то ну, теж було. Ну, якось, може, хто і вважає цього дворника, хто і не вважає, знаєте, як в нас.
А взагалі у вас якісь хобі є, щось ви чимось займаєтесь, ну, крім роботи? Взагалі, можливо, там вишиваєте, в'яжете?
Ні, знаєте що, я таке, може, якісь торти печу, таке щось, таке типу.
Угу.
Щось на дрожжевому тісті таке, щось придумаю, якісь пироги з маком, з яблуками. Ну, таке от щось.
Діти люблять, чоловік любить таку їжу.
Любить, любить. І мої діти люблять. У мене внук.
Внук є?
Да. Вже внуку ось в июлі місяці вже буде 2 годика. Доживемо, дай Боже. Да, у мене такий внучок. <laughs> Ляля моя золота.
Взагалі там перукаря, спа-салони, там, я не знаю, ще, а на масажі часто ходите?
Та, конечно, нет.
Хоч і не часто ходите, а виглядаєте дуже гарно.
Но мы стараемся себе. Вы думаете, если мы дворники, то мы уже должны выглядать як эти, да? Як бабы Ёшки, нет. Мы все, каждый друг друга поддерживаем и стараемся.
Ну що, <clears throat> ну,
Стараємося себе підтримувати теж, щоб ми були гарні даже дворники, щоб до нас даже люди могли щось спитати, обратитися. Даже манікюр підтримуємо.
да, да.
Да, навіть. <laughs>
Оце ж я хотіла спитати, дивіться, на морозі, зимою працюєте, але лице таке, руки такі, як не обвітрене, нічого, у вас якийсь є, можливо, рецепт.
Ну, ми якось стараємося, повірте. <gasps> Боже, мерзну, не питайте. Да, куди вже лице вже старе. <laughs> Детский крем. Самый лучший рецепт.
Чомусь в свідомості більшості людей закріпився інший образ двірника – людини, яка не знайшла собі застосування в інших сферах народного господарства або й соціально невлаштованої людини. Але Рибак ламає стереотипи. Дружина, мати, бабуся. Доглянута, охайна, розумна, щира і відверта. А ще, впевнені, дуже добра господиня, адже й на думку самої героїні програми, за однією справою людини можна скласти уявлення й про інше.
Ми робимо, понимаете, на совість робимо. Я от, допустим, сама для себе. От я як вдома себе вбираю, так і мені кажеться, що треба, щоб і везде так було.
Ну, кажуть, що двірник – це не професія. Типу, що тут вчиться, чому тут вчиться, але є, напевно, якісь свої секрети. Як швидше, якісніше прибрати. От. Чи не існує таке?
Ви кажете, ось не професія, да? Допустим, мені кажеться, дворником йдеш працювати, да? От мені кажеться, якщо така людина, чи ответственна, чи я навіть не знаю, така, як любить чистоту, да, то її буде везде чисто. І во дворі, і в чужому дворі, не тільки в себе в хаті, понимаете?
Взагалі, поки наша знімальна група мандрувала територією ЖРЕПу номер 3, склалося враження, що не лише Алла Михайлівна тут сумлінно виконує свою роботу. Охайність, чистота була й в інших дворах. Та думку, що наша героїня одна з кращих, підтвердив і керівник організації, в якій вона працює.
Ну, я скажу, що у нас колектив двірників взагалі стабільний, вже років 3, мабуть, не міняються ніхто. Дуже гарно працюють, гарні жінки, працьовиті. А, зокрема, Алла Михайлівна Рибак, вона теж вже працює у нас 9 років. Вона постійно відмічається своїм майстром. Ми її поощряємо постійно і грамотами, і грошовими преміями, тому що вона одна із кращих.
Думається, що багатьом з нас знайомі неякісно прибрані подвір'я, сміття, що розвіюється вітром дворами і мало не летить у вічі, байдужі до прохань і побажань мешканців двірники. Впевнені, наша героїня не така, і багато людей будуть засмучені, якщо Алла Михайлівна вирішить залишити роботу. Тому запитую. Взагалі, немає такої думки, що треба міняти роботу?
Це ж представте, я вже 9 років. Все буде. Працюю. Ви знаєте, привикла, і мені кажется, вже поки що буду тут.
Робота двірника у всіх на очах, і тут не вдасться приховати безвідповідальність, неакуратність і інші негативні риси. Проте, до прикладу, і старанність, відповідальність за доручену справу також у всіх на очах. І люди у вічі або у камеру скажуть велике дякую. Тривіальна фраза «не місце прикрашає людину, а людина місце» тут, думається, буде як ніколи доречна.